Привіт! Сьогодні останній штрих до банера UA Day, а саме ми зробимо так, щоб в кінці ось ці слова зникали не раптово, а повільно, тобто не різко. Отже, можна просто вибрати шар, скажімо, з першим словом UA, розгорнути його і розгорнути опцію Transform, тобто трансформація. І після чого розташувати слайдер на 9 секунді, оскільки на 10-й вся анімація закінчується. Відповідно, натиснути на ось цей секундомір, таким чином створивши ключовий кадр. Тепер перетягуємо слайдер у кінець, тобто на 10 секунду. Тепер, натиснувши ось тут, створюємо ключовий кадр і встановлюємо непрозорість на 0%. Тобто тепер текст повністю непрозорий. Тепер, якщо ми переглянемо анімацію, то бачимо, що текст буде поступово зникати, на відміну від решти текстів. Так само можна зробити для кожного текстового шару Day і День української мови. Але можна зробити по-іншому. Можна змінити параметр непрозорість для одного шару і паралельно змінити для решти шарів. Як це робиться? Передовсім слід скасувати наші зміни, тому йдемо у випадне меню Edit, потім випадне меню History, тобто історія, і скасовуємо наші зміни. Ось таким чином. Тепер анімація знову ж таки, а точніше анімація для тексту закінчується різко. Ось так. Отже, аби змінити певний параметр для декількох шарів, спочатку треба ці шари вибрати. Отже, затискаємо Ctrl і натискаємо на потрібні нам шари. Отже, бачимо, всі три шари вибрано. Тепер розгортаємо меню параметрів для одного з шарів. Йдемо до непрозорості. Пересуваємо слайдер на 9 секунду. Натискаємо на секундомір, аби створити ключовий кадр. Ось він. Тепер пересуваємо слайдер на 10 секунду і теж створюємо ключовий кадр, натиснувши ось тут. І встановлюємо непрозорість на 0%. Тепер дивимось на нашу анімацію.
Отже, бачимо, вона тепер зникає поступово. Це останній відеоурок, який присвячено проекту UA Day, і ще раз закликаю вас до нього долучитися. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!